У мене як до депутата і, мабуть, до багатьох із депутатів теж звертаються наші мешканці, сім'ї, в яких мобілізували члена сім'ї, чи то чоловік, чи то жінка, чи то дівчина, чи то хлопець, з одним і тим же запитанням: чому в нашій громаді не виділяються кошти для одноразової допомоги мобілізованому, так як це практикують інші громади. Це серйозне запитання, і ми, як та громада, в якій так ми підтримуємо всіляко останнім часом військових, не можемо залишити поза увагу таке запитання. Тому ми з вами вже в швидкому майбутньому або не відкладаючи це на потім, маємо розробити механізм, маємо прийняти рішення з вами, яким чином ми допомагаємо цим хлопцям і дівчатам, цим захисникам, цим сім'ям, тому що так як ми виділяли кошти, наприклад, на придбання дров, це дуже добре, 2,2 куба, не всі в громаді палять дровима, і, знаєте, тому захиснику наче й добре, що прийшли в двір ті дрова, але є ще каски, є ще бронежилети, які вони втрачають, вийшовши із бою. Тому давайте обов'язково повернемося серйозно до цього питання, пропрацюємо механізм, приймемо рішення і повідомимо нашій громаді, що ми все-таки, так як і інші громади, думаємо про наших захисників. Цим самим ми будемо стимулювати і ті сім'ї, де є захисники, будуть знати, що принаймні якийсь бронежилет чи бронежилет і каску ми зможемо забезпечити. Або щось інше, що наразі потрібно тій чи іншій сім'ї, тому чи іншому захиснику чи захисниці. Я вам дуже дякую.
Дякуємо.
Сподіваюся, що ми з вами правильне приймемо рішення. Дякую.